Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Триває героїчна боротьба українців за волю і самостійність. Передова і тил, підсумки доби, результати дій наших захисників. Про це у хроніках воєнного стану.
Триває протистояння ворожій навалі.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог завдав вогневого ураження в районах населених пунктів Новоукраїнка, Парасковіївка, Пречистівка, Павлівка, Нескучне, Шахтарське, Велика Новосілка, Новоандріївка, Залізничне, Гуляйполе, Гуляйпільське, Полтавка, Новопіль та Времівка.
За добу в області обстріляли двадцять один населений пункт. Національна поліція отримала двадцять два повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Як інформують обласні військові адміністрації, вночі Нікопольський район Дніпропетровщини був атакований важкою артилерією, ураганами та градами. Пошкодило будинки, лінії електропередач та господарські споруди. У Кривому Розі ворожий дрон «Камікадзе» зруйнував два поверхи у будівлі місцевого ліцею. Це спричинило пожежу. Її успішно ліквідували. Постраждалих немає. Харківщину ворог обстрілював з кордону Ер Еф та лінії зіткнення. Постраждали Куп'янський район, Вовчанськ та селище Гатище. З пораненням госпіталізована сімдесятиоднорічна жінка. Миколаївщину атакували сімома дронами «Камікадзе», п'ять знищили наші сили оборони та ракетами Ес триста. У Миколаєві влучання біля житлових будинків та лікарні. Сім осіб поранено. В області у селі Шевченко загинули дві людини. Є руйнування будинків у Баштанському районі. Постраждалих немає. На Сумщині в Охтирському районі зранку підірвався на міні автомобіль. Водій загинув на місці. Троє пасажирів в лікарні. Дві громади області були обстріляні, попередньо без жертв та руйнувань. На Донецькому напрямку минулої доби ворог обстрілював Курахівську та Авдіївську громади. Без жертв, але є руйнування. На Горлівському напрямку у Бахмуті поранено людину. Пошкоджені приватні будинки та два багатоповерхових. У Соледарі також один поранений. У Торецькій громаді є руйнування будинків. У тимчасово окупованому Криму на авіабазі окупантів під час посадки підірвався ворожий літак. Вибухнули боєприпаси, що були в нього на борту. Сьогодні в порт Чорноморськ зайшло для завантаження вже п'яте судно, зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Воно прямуватиме до Сомалі, де люди потерпають від голоду. А в рамках зернової ініціативи з українських портів вирушили ще п'ять суден. На їхньому борту сукупно понад сто чотирнадцять тисяч тонн агропродукції для країн Африки та Європи.
Сполучені Штати готові щомісяця надавати Україні допомогу у розмірі півтора мільярда доларів протягом війни та тиснуть на Євросоюз, стимулюючи його також фінансово допомагати нашій державі, повідомляє видання Bloomberg. Аби Україна мала змогу вступити до НАТО за пришвидшеною процедурою, потрібна згода тридцяти країн-членів Альянсу. Вже десять підтримують нас на цьому шляху. Канада вже висловилась за, а сьогодні президенти Польщі, Латвії, Литви, Естонії, Чехії, Чорногорії, Румунії, Словаччини та Північної Македонії опублікували спільну заяву. Словаччина виробить ще шістнадцять самохідних гаубиць «Зузана-два» для України. Це профінансують Німеччина, Данія та Норвегія. Зброю поставлять наступного року, повідомляє агенція «Рейтер». За час повномасштабного вторгнення вже знищено понад шістдесят тисяч загарбників. За минулу добу ворог втратив п'ятсот окупантів, двадцять три танки, двадцять шість броньованих машин, вісім артсистем, одну реактивну, гелікоптер, шість безпілотників, десять автівок та цистерн. Сьогодні Україна відзначає День територіальної оборони. Вітаємо зі святом та дякуємо за захист і наближення перемоги.
Тероборона нас з'єднала на війні, тримаєм рубежі, будуєм бліндажі, та не питайте нас, коли кінець війни, тримайтесь міцно, брати.
З Днем ТРО, братики. Колись ми були колегами, колись ми були сусідами, колись ми були друзями. Тепер ми браття. І кожен ворог паде, допоки ми стоїмо пліч-о-пліч. Сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони. Зе Се У – це сім'я.
Обстріли в населених пунктах Запорізької області. Хто потрапив під ворожий вогонь цього разу, знають наші кореспонденти.
Запоріжжя вже вкотре вимушено прокидатися під звуки вибухів. Цього разу місто та передмістя обстріляли чотирма ракетами Ес триста. У під'їздах багатьох багатоквартирних будинків повилітали шибки. Як зазначає міська влада, одне з промислових підприємств міста було пошкоджене, а ударною хвилею зачепило сусідні вулиці. Мешканці постраждалих будинків вже майже прибрали уламки, а комунальники прикрили вибиті вікна. Андрій розповідає, в його будинку мешкає багато людей похилого віку. Майже ніхто не виїхав. Добре, що ушкодження незначні.
Лежав, спав.
Ну, бабах, и стекла высыпались. Вышел на улицу, стекла побитые лежат. Ну, естественно, все соседи повыскакивали, кто в состоянии выскочить. Ну, имею в виду не бабушки, так, средних лет молодежь. Все нормально, все целые, даже кот, бедняга, перелякался, но ничего.
Місцеві сприймають вибухи по-різному. Хтось вже звик та реагує не так гостро, як на початку повномасштабного вторгнення, а для когось це дуже велике психологічне потрясіння. Люди піклуються один про одного та переживають за переляканих домашніх тварин.
Как раз с женой проснулись, и, получается, э, уже светало было хорошо. И какой взрыв такой конкретный пошел. И стекла начали, аж полетели. Думал, что наши. Я давай на балкон выходить. Думал, что у нас как раз было. Глянул, и в это время как раз опять вторая, второй взрыв. Сейчас уже более-менее, но уже возле, возле убежища уже дежурят.
Ілона радіє вцілілим вікнам у власній квартирі. Зранку жінка дуже перелякалася. Каже, думала, серце вискочить з грудей.
Так было страшно, я не знаю, куда мне было деваться. Я живу сама. Маша ко мне <laughs> прибежала кошка, говорю: Машенька, иди сюда. Зову ее, она не идет. Ну, животное испугалось, конечно.
Обійшлося без жертв та постраждалих, але всіх закликаємо не ігнорувати сигнали тривоги, адже місто в будь-який момент може знову бути атаковане цинічними нелюдами.
За минулий тиждень обласний центр ще тричі піддавався обстрілу. Внаслідок влучання осколково-фугасних ракет зенітного комплексу С триста, що взагалі призначені для П П О і ураження повітряних цілей, руйнувань зазнавала виключно цивільна інфраструктура. двадцять шостого вересня загарбники денацифікували гаражний кооператив. Більша частина зруйнована вщент. Деякі водії встигли вивезти свої автівки. Люди не розуміють, чому і за що вони мають страждати.
Я успел за пятнадцать минут, вот я только отъехал, и только гул, и все рухнуло. А это сосед ждал крана, чтоб поднять было плечи, чтобы он двери не мог открыть, вот эту половинку. Эту, и так он и остался, пока дождался. Тут семерка его, «Жигуль». Следующий, ну этот сразу попаданием, он даже подошел, хозяин, простился и ушел. Расчарование. И за что? Вот за что, спрашивается, на ровном месте. Мы не ждали ничего. Ну, такое. Что мы можем? Такая наша доля. Люди ни за что страдают, ни за что.
Представники міськради зазначили, що пошкоджень також зазнали житлові будинки, освітній і заклад охорони здоров'я. Серед людей постраждалих немає.
Без поранених обійшлося і наступного ранку, двадцять сьомого вересня. Ворог випустив у бік Запоріжжя десяток ракет С триста. Один із снарядів влучив у вже зруйнований раніше готельно-ресторанний комплекс, що розташований у місцевому парку.
О п'ятій ранку був будильник, у мене задзвонив, тобто я збиралася вставати, трошки полежала. І десь у цей час, я тоді глянула на часи, на годинник було дев'ять хвилин, був дуже-дуже великий вибух. Ще зразу ми з дочкою вийшли в коридор відразу. Ще я, ну, може, це неправильно, але якась ситуація стресова, пошуткувала, що не добили наш, так кажуть, ресторанчик.
Місцевим мешканцям, які живуть лише в кількох десятках метрах від епіцентру вибуху, пощастило. Оселі залишились неушкодженими. Та ось логіку ворожого обстрілу тридцятого вересня зрозуміти неможливо. В той день сталася найкривавіша для нашого міста подія за всю війну. У той ранок було шістнадцять ракет, чотири з яких збито П П О, дев'ять влучило підприємство, де ніхто не постраждав. А останні три – у гуманітарну колону на території авторинку. Люди хотіли виїхати на тимчасово окуповану територію, щоб забрати своїх родичів та знайомих. Також везли речі першої необхідності. Волонтери чекали на дозвіл, аби доставити необхідну допомогу. Хтось навпаки евакуювався до Запоріжжя чи зустрічав близьких. Ракети, як повідомили згодом у Запорізькій обласній військовій адміністрації, влучили вздовж всієї колони – на початку, середині і у кінці.
О сьомій десять російські війська нанесли три ракетних удари в район авторинку, що поблизу траси Запоріжжя-Оріхів. На місці події працювали поліцейські, вибухотехніки, служби Де Ес Ен Ес, військові та цивільні медики, а також були представники Червоного Хреста.
На ранок у гуманітарній колоні було зареєстровано понад двісті автівок. Проте на момент ворожого обстрілу на авторинку зібралося близько ста людей. Пан Микола тоді спав у своїй автівці. Як то кажуть, народився у сорочці.
Сюда привез и ждал на выезд очереди. Вот этого насквозь прошло. Вон туда насквозь прошло. Тут стекла тоже на, на, насквозь вон прошло. А я вон там спал. О. Именно вот здесь я спал. Как оно повезло. Удар был, но насквозь не прошелся.
Мы должны были приехать с людьми. Вот буквально в минут пятнадцать нам повезло, что мы не доехали. Мы за- остановились заправиться и должны были уехать. Здесь нету людей, которые могли бы а, поставить сопротивление какое-то, да, или дать отпор. Здесь самые мирные люди, которые могли вообще существовать. Это льготная категория, инвалиды, дети, пенсионеры. То есть, что они могли плохого кому содействовать, ну, посодеять, я не, вообще не понимаю. Это, ну, это террористы, ну, по-другому нельзя назвать.
За останніми даними, у запорізьких медзакладах перебувають дев'яносто два поранених, серед них трирічна дівчинка, а також двадцять сім правоохоронців.
Ми сьогодні відвідали людей, які були поранені внаслідок Жахливого обстрілу окупантами гуманітарної колони. Відвідали в нашій обласній лікарні, з'ясували, що надається повний комплекс допомоги, фахової. Наші лікарі дуже швидко зробили те, що від них все залежало, і тому у нас набагато менше жертв, чим могло бути.
Більшість постраждалих було доставлено до медичних закладів з мінно-вибуховими травмами різного ступеню важкості.
Усім пацієнтам, у залежності від тяжкості стану, швидко, якісно і на належному рівні надана відповідна допомога. двадцять людей прооперовано, і на сьогодні вони всі знаходяться в стабільному стані, повністю забезпечені всім необхідним для лікування та відновлення їх здоров'я.
Ворожа атака забрала життя тридцяти однієї людини. Серед загиблих – двоє дітей і поліцейський.
І про роботу правоохоронців далі у нашому випуску.
Запорізькі поліцейські провели оперативно-профілактичне відпрацювання Біленьківської та Новоолександрівської об'єднаних територіальних громад. У заходах взяли участь працівники Головного управління Нацполіції області, поліцейські терпідрозділів, співробітники управління Служби безпеки України та військової служби правопорядку Збройних сил. Правоохоронці спрямували зусилля на виявлення колаборантів та агентів ворожих спецслужб, стабілізацію криміногенної ситуації в населених пунктах, запобігання незаконному обігу зброї, наркотичних речовин, а також недопущення мародерства. У результаті комплексних заходів у селах Біленьке та Григорівка на території п'яти домоволодінь виявлено посіви коноплі. В одного з місцевих мешканців вилучено канабіс. Також виявлено чотири адміністративних правопорушення, серед них керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння та без відповідних документів. Відносно порушників складені адмінматеріали. Під час перевірок у чотирьох громадян виявлено та вилучено мобільні телефони, що значилися як викрадені. Оперативно-профілактичні заходи триватимуть і надалі.
І про інші події життя Запоріжжя і області. Зведення коротких новин.
Запорізькі правоохоронці викрили двох нелегалів. Під час проведення стабілізаційних заходів на пункті пропуску правоохоронці виявили двох іноземців п'ятдесяти п'яти та сорока трьох років, які виїжджали з тимчасово окупованої території та намагались перетнути лінію розмежування. Перевіряючи їхні документи, працівники поліції встановили, що чоловіки проігнорували вимогу покинути Україну у встановлений термін та переховувались від органів влади понад два роки. Затримали правоохоронці і чергових браконьєрів. тридцятип'яти та тридцятисемирічні чоловіки здійснювали незаконний вилов водних біоресурсів в акваторії Дніпра. Під час обшуку співробітники поліції вилучили близько трьох тисяч раків загальною вагою понад ста тридцяти кілограм. Зловмисники проводили угоду в заливі біля однієї з баз відпочинку Запорізького району. Незаконний улов було поміщено в мішки та вже підготовлено для завантаження в легковик замовника.
Правоохоронці провели невідкладний огляд дачного будинку одного з фігурантів провадження, у результаті якого були виявлені та вилучені шістнадцять набоїв до пістолета Макарова та ще тридцять три набої до автомата Калашникова. Сума збитків екосистемі України – понад дев'ять мільйонів гривень. На проспекті Соборному водій автомобіля «Нісан Жук» перевищив швидкість. Чоловік не впорався з керуванням та зіткнувся з Б М В. Внаслідок Д Т П постраждалих немає. На водія склали адмінпротокол. Через негоду у Запоріжжі почастішало Д Т П. У Комунарському районі через слизьку дорогу водії легкових машин з'їжджають у кювет. Така ж ситуація склалась і у Хортицькому районі міста. Постраждалих внаслідок Д Т П немає.
Далі переходимо до подій зі світу культури.
Запорізька письменниця Олена Шевчук презентувала нову казку, присвячену чотирилапому герою сучасності – Патрону. У своєму творі авторка розповіла про відважного пса, який допомагає рятувальникам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів та розміновувати території від вибухонебезпечних предметів.
Я знаю, що ти вже готовий побороти наших ворогів, але я один, а їх там багато. Але ти справжній воїн і захищаєш своїх рідних, у тебе все вийде.
Дитяча казка безсумнівно завоювала увагу дітлахів. Також для юних запоріжців рятувальники підготували спеціальний пожежний марафон. Малеча в ігровій формі закріпила знання з основ безпеки життєдіяльності. Наприкінці заходу фахівці Де Ес Ен Ес подарували дітлахам ігри та інші приємні і корисні речі.
Навіть у цей важкий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом.
Окупанти від початку війни знищили та пошкодили в Україні понад дві тисячі навчальних закладів. Та незважаючи на це, наші героїчні викладачі гідно тримають свій освітянський фронт. Ведуть уроки в бомбосховищах та своїх зруйнованих будинках, читають лекції з окопів. Президент України привітав освітян з їхнім професійним святом.
Шановні пані та панове, наші вихователі, наші вчителі, викладачі, учні, усі, абсолютно усі наші поважні освітяни України. Я вітаю вас всіх присутніх і тих, кого тут з нами зараз немає, всіх причетних із прийдешнім днем, прекрасним святом, важливим святом для всіх нас, Днем працівника освіти України. Не просто важливо, знання – це сила, сила – це перемога, а перемога – це Це наше майбутнє. Наше майбутнє – це Україна. Україна вільна, сильна, мирна, квітуча, розумна і, що дуже важливо, освічена.
Володимир Зеленський своїм указом відзначив кращих представників освітньої галузі. Серед нагороджених і два запорізьких педагоги. Почесне звання «Заслужений працівник освіти України» присвоєно заступниці директора Запорізької школи-інтернату «Джерело» Наталії Коршуновій і професору Національного університету «Запорізька політехніка» Володимиру Бахрушину.
Далі про події на спортивному фронті.
Представники запорізьких університетів мають вже три медалі Кубка світу з єдиноборств серед студентів, що триває у турецькому місті Самсун. Нагадаємо, загалом у змаганнях беруть участь тисяча двісті студентів з триста сорока чотирьох вищих навчальних закладів п'ятдесяти країн світу. Чемпіоном у тайландському боксі став студент Запорізького національного університету Олександр Єфименко. Ще одну медаль виборов ще один студент З Н У – борець греко-римського стилю Юрій Дорогань. У ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів запорізький борець переміг двох турецьких суперників і взяв реванш за поразку у фіналі чемпіонату України у товариша зі збірної команди країни борця з Рівного, майстра спорту Владислава Драганчука. І тільки у фіналі за рахунку балів один один перемогу присудили турецькому борцю. Дорогань везе додому срібло. Медаль найвищого гатунку і у студента класичного приватного університету. Заслужений майстер спорту з греко-римської боротьби, срібний призер Олімпійських ігор двадцять двадцять у Токіо Парвіз Насібов не підвів наші очікування. У ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів запорізький спортсмен впевнено дістався фіналу. А в поєдинку за золото, як і на Олімпіаді, проявив сталевий характер і, вигравши у важкому нервовому фінальному поєдинку у грузинського борця Абдуладзе десять п'ять, завоював золоту медаль Кубка світу.
другого жовтня в Україні відзначають два дуже важливих дні – територіальної оборони і вчителя. Представники обох цих напрямків мають зараз надзвичайну цінність, захищаючи нас від ворога і навчаючи тому, як залишатися людьми навіть під час війни. Команда «Алекс-Інформ» дякує нашим бійцям і вчителям. А той, хто має можливість і бажання, може підтримати наш телеканал, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Зможемо все захистити і відстояти, навчити і виховати. І все буде Україна!